Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати бабусині тюльпани. Для цього нам знадобиться серветки, виделка, фарби жовтого, синього, червоного, зеленого кольорів. Будемо з вами малювати нетрадиційним засобом. Будемо малювати з вами виделкою. Тож, будь ласочка, на екран матусі будуть вам допомагати. Беремо виделку, вмокаємо її у червоний колір і притискаємо на білий аркуш нашого паперу. Ось таким чином. Потім витерли і беремо наступний колір, жовтенький. І знову притискаємо. Ось таким чином. Знову беремо, витираємо об серветку і притискаємо. Потім беремо пензлик і намалюємо нашим тюльпанчикам листочки. Так, ось таким чином, як показано у цьому відео. І ось такі гарнесенькі тюльпанчики в нас вийшли, малята.